Форматом. Зараз дивимося, яка тайна вам скоро відкриється. Думайте про себе, я думаю про вас, феєчки. Якщо у вас довго не по... не будуються стосунки з чоловіками, то дуже часто причина в тому, що ви не відпускаєте минулого чоловіка. Ви боїтесь це робити, бо вам здається, що все. Він тоді або не повернеться, або не зміниться. Скажу вам так. Відпустити чоловіка – це значить перестати його кохати. Але це необхідно, якщо ви хочете побудувати своє життя. І навіть якщо ви хочете побудувати своє життя з ним, то, відпускаючи цього чоловіка, ви даєте змогу йому змінитись. І амулет на відпускання минулого чоловіка вам в допомогу. І так дивимось. Яка таємниця? Ну, таємниця відкриється яка? У вас розбите серце. Бачите, я казала не просто так. Як воду дивилася. У вас розбите серце, і тут, скажімо так, ви працювали над цим моментом, над тим, що у вас розбите серце. Хтось в прямому на, е, змісті цього слова пішов заробіток грошей, тобто переключився на іншу сферу життя. Почав себе удосконалювати, заробляти кошти, і вам кажуть, що вам це вдалося. Аркан Шут. У вас, яка таємниця відкриється? У вас починається нова веха саме в вашому житті. І аркан Сонце – це про здійснення всіх ваших бажань. Хтось навіть із вас стане популярним. Це також про це. Яка ще правда відкриється? Якась ситуація, яка давно не рухалась, але ви були в неї, в цій ситуації, ви її втримали в своїй голові. І що з нею? Колесо фортуни. Дивіться, тут є два тлумачення. У когось ця ситуація по колесу фортуни знов закрутиться, завертиться, але майте на увазі, це може бути хождіння по колу. Тобто, вона та не вирішувалась, але коли зараз вона почне розвиватися, то може знову розвиватися по тому сценарію, який вже був. Або у когось фортуна, <coughs> вибачте, бачите, ще й кашляти почала. Фортуна, вона про те, що тут удача до вас прийде. Що саме, вищі сили? Десятка чаш. Ні. Кажуть, що не переживай, феєчка. До тебе йде удача. Фортуна на твоєму боці. Тобто, до тебе в емоційному плані йде те, як ти це бачила, як ти це хотіла. І тут про саме стосунки з чоловіком, десятка чаш, коли вас кохають так, як ви цього хочете, так, як ви цього хотіли. Як цікаво, так, маг Ієрофант. Дівчата, ну розклад бомбезний, маг. Дівчата, Ієрофант, ну що я хочу вам сказати? Яку правду знаєте? Про те, що вам дають ці козирі в руки. Ієрофант – це брак. У когось тут буде саме чоловік з минулого, чому згадала, що у вас розбите серце. У когось це буде новий чоловік. Але, знов-таки, тут ситуація висіла, нікуди не рухалася. Тож все ж таки, тут більше про старого чоловіка. Я права? Ну, карти кажуть, що так, це йде король жезлів, ви ще будете думати, приймати рішення, треба вам чи не, ще захищати від нього кордони. Але аркан смерть. Людина переродилася, дівчата. Ви про нього нічого не знаєте, це для вас таємниця. Так, він став чоловіком, який вміє брати свої почуття, чоловіком емоційним, чуттєвим. Так, він тут, скажімо так, чекав, поки ви на нього проявитесь, але ні, ні. І дивіться, він до вас проявиться неочікувано. Сьогодні ця карта була вісім жезлів в групі. <coughs> Неочікувано, як із-за угла. Так, тузем пентаклем проявиться. Проявиться таким чоловіком, що подумаєте, Боже, та це ж не чоловік, це подарунок долі. Напишіть, чи знаєте ви такого чоловіка із минулого? Чи хочете ви реально ці відносини з цим чоловіком? Тому що розклад вогонь, і знов випала десятка чаш. Вам кажуть про те, що не бійтеся, особливо ті, у кого є амулети, на особисте життя, на відпускання минулого чоловіка, на високорангового чоловіка. Тут сто відсотків чоловік пройшов трансформацію, і він йде зовсім новий. Так. Так, король мечів іде, дівчата, з двійкою чаш. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Людина, яка не звикла проявляти свої почуття, але все буде.